В ніч з 5 на 6 лютого терористи продовжували порушувати Мінські угоди. Загалом зафіксовано 19 обстрілів українських позицій. В той же час бойовики активізували свої злочинні зусилля на Луганському напрямку. Протягом ночі противник вів вогонь з артилерії, мінометів та танків двічі по Станиці Луганській, Новотошківському, Трьохізбенці. Також під удар потрапило Щастя. На Донецькому напрямку бандити двічі вели вогонь по Новоласпі та Петрівському. Дещо зменшилась інтенсивність обстрілів на Дебальцівському напрямку, який протягом останніх днів був найгарячішою точкою на сході України. Проте і цієї ночі ворог тричі обстріляв місто з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та мінометів. Крім цього, під мінометним вогнем було селище Гірське. На Маріупольському напрямку противник обстрілював Ломакіно та Павлополь. Щоб зупинити ворога, військовослужбовці Збройних сил України відкривали прицільний вогонь у відповідь, наносячи втрати противнику і примушуючи його до миру. Протягом доби наші військові жодних позицій не залишали, що вчергове підтверджує неправдивість російських ЗМІ та провокаторів стосовно оточення наших сил і захоплення бойовиками населених пунктів.
Із полону звільнили 8 українських військових. Про це у своєму твіттері повідомив президент України Петро Порошенко. Обміняли їх на 9 сепаратистів. У Центрі сприяння звільненню полонених при СБУ розповіли, що найближчим часом готується визволення ще однієї групи українських бійців. Нагадаємо, загалом у полоні бойовиків досі залишається 600 людей.
Представляю вашій увазі повістку, яку отримує кожен із військовозобов'язаних. І вона складається з трьох частин. Перша частина, після того, як він військовозобов'язаний розписується з нею, остається в військкоматі. Друга і третя частина остається на руках у військовозобов'язаного. З другої частини військовозобов'язаний прибуває в військовий комісаріат, а третю частину він віддає безпосередньо на підприємство, де він працює. Він повинен мати з собою паспорт та ідентифікаційний код, військовий квиток, повістку, другу частину. А ті, хто йде в армію на водіїв, мають з собою посвідчення на право управління транспортним засобом певної категорії. Крім цього, повинен мати медичну амбулаторну книжку для проходження медкомісії. Мати з собою на першу добу средства особистої гігієни, комплект натільного белья, ну, теплі речі, письмове приладдя.
Військовозобов'язані, які намагаються будь-якими шляхами уникнути мобілізації, не залишаться поза увагою правоохоронних органів. На цьому наголошують представники влади та оборонного відомства України. Вже зафіксовано чимало спроб обійти закон. Днями на Львівщині працівники міліції затримали громадянина, який шляхом підкупу хотів уникнути участі у четвертій хвилі мобілізації. За фактом відкрито кримінальне провадження.
2 лютого мав інцидент, коли військовозобов'язаний намагався уникнути військової служби, пробував підкупити, домовитись з районним комісаром міста Самбора, але це йому не вдалося, оскільки комісар міста Самбора дуже принциповий офіцер, для якого вітчизна понад усе. Він одразу, офіцер вийшов, зателефонував до представників міліції, які приїхали і затримали дану особу.
У навчальних центрах Збройних сил України розпочалась 26-денна фахова підготовка громадян, призваних у зв'язку з мобілізацією. Перед цим військовозобов'язані, які прибули на навчання, отримали статус військовослужбовців. У 169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України «Десна» близько 6 тисяч військовослужбовців запасу з усіх областей нашої країни проходять підготовку за 100 спеціальностями сухопутних військ. Переважно це танкісти, навідники-оператори та механіки-водії. Вперше за часів незалежності вищі військові навчальні заклади України будуть проводити достроковий випуск молодих офіцерів. У зв'язку з цим викладачі та курсанти військових вишів сьогодні працюють за посиленою програмою.
Сумщина активно допомагає українській армії. Незабаром з області на передову поїдуть перші бронемашини-трансформери. У селищі Липова Долина на місцевому заводі удосконалили систему кумулятивного захисту для розвідувально-дозорних машин. На полі бою решітки можуть розсуватися і таким чином захищають БРДМ від ворожих снарядів. А коли треба зменшити габарити бронемашини, решітки миттєво складаються.
Тут вже більш усовершенствована кумулятивна защита. Дивіться, в процесі роботи в полі вона так, а коли вона заїжджає, допустимо, ближче до окопів, то вона складається, машина буде в габариті, тобто вона може спокійно в'їжджати в кущі там і так далі ховатися.
2 тижні тому цю бронемашину привезли з Донбасу. Її ледь затягли до цеху, щоб відремонтувати. Вже тут працівники заводу перевірили двигун, поставили нову гуму, пофарбували і зараз кріплять на панцерник захисну решітку. Однак ремонтом бронетехніки на заводі не обмежуються. Створили бригаду, яка відповідає за допомогу бійцям АТО. Хлопці скручують троси, виготовляють скоби для бліндажів та удосконалені пічки-буржуйки. Два десятки таких вже відправили на передову.
Буржуйки з кожним ну, совершенствуємо трошки, щоб були вони енергойомкі, щоб можна було підогріти піщу хлопчикам, щоб можна було посушити обув Хлопцям, щоб на тому. І щоб наші хлопці, які захищають нашу країну, були в теплі, в добрі, хоча б наскільки це можливо. Все для їх зроблено від щирого серця.
Тим часом жінки Липової долини дбають, щоб вояки не були голодними.
У нас дві кухарки і з бухгалтерії ще дівчата собралися. Зробили в оцих котлах тушонку для наших хлопчиків, салат з печінки паштет, зробили ковбаску, зробили сало з часничком, перекрутили. Передаємо нашим воїнам дорогим, які нас захищають, які захищають нашу Україну.
Крім продуктів, буржуйок та бронемашин, бійцям передадуть і прилад нічного бачення.
Ми вам дуже дякую, дякую всім хлопцям, які
А хлопцям на передову новий прибор нічного бачення. Хай вони нищать тих сепаратистів і агресорів, які до нас прийшли.
Да, обов'язково.
Доправлять допомогу нашим захисникам місцеві волонтери. Вони вже не вперше возять подарунки з цього регіону.
Хлопці, які зараз знаходяться, станиця Луганська, Трьохізбенка, Щастя, Кримське, 29-й блокпост, дуже-дуже вдячні колективу і висловили свою і радість, і свою подяку на цих грамотах і на подяках, які ми вручили.
Курсанти-випускники Одеського військового вишу пройшли двотижневу бойову підготовку на полігоні. Навантаження вдвічі більше, ніж у минулі роки. Події на сході країни внесли корективи і в навчальні плани.
Особовий склад у нас готовий, тому що вже наперед те, що аеромобільні війська, високомобільно-десантні війська, вони вже сформовані таким чином, що всі задачі повинні вирішуватись. Тобто моральний дух випускників наш високий. Знання також, я думаю, що практична складова на протязі навчання військової академії ми дали достатньо. Ну і перш за все ми завжди вчимо, що якщо є якась ситуація, ти не знаєш, як вийти з неї, то простий принцип – роби крок вперед і виконуй.
Кожному майбутньому розвіднику та десантнику необхідно мати навички з водіння бойової техніки. Тож акцент робили на керуванні БМП та БТР у складних умовах.
У них навод фактично більше 90 кілометрів. От, виконали всі вправи згідно курсу водіння, тобі ж починаючи з першої підготовчої вправи і закінчуючи четвертою навчальною вправою, тобі ж водіння в колоні. Вони здійснили в грудні місяці здійснили марш в колоні змішаної техніки, тобі ж БТР і БМП на Широколанівський полігон і в зворотньому напрямку. Значить, пройшли взагалі кожен курсант, іменно розвідник, на бойовій машині піхоти пройшов порядка 40 кілометрів.
Стріляли з вогнепальної зброї, проводили розвідку об'єктів умовного противника, відпрацьовували дії в дозорі та під час засідки.
В процесі нашого навчання, відповідно, нашими викладачами, які також бували в зоні антитерористичної операції, моделюються різні Тактичні ситуації, які надаються курсантам, вони їх успішно вирішують. Я думаю, що вже в найближчий період наші курсанти будуть достойно представляти свої знання та навики в підрозділах військових частин, аеромобільних військ та розвідки.
Одразу після польового виходу на старшокурсників чекають державні іспити. Згодом подальша служба на офіцерських посадах, зокрема і в зоні АТО.
Появилась идея на создание вот такого автомобильчика. Это является модульным транспортным средством на гусеничном ходу. Она является в разработке, она может использоваться как в боевых действиях, как использоваться как тягач. Собираемся это все тестировать, ломать, воротить, понять, на что она способна. Возможны варианты дальнейшей разработки беспилотной системы.
Ми робимо маскувальні сітки на великі машини, знаряддя військові. Ми знаходимося на волонтерській громадській організації «Сітка на вежі». Це на Печерській, на Староноводнівської, 2. Якщо є можливість і бажання прийти до нас і допомогти, будь ласка, приходьте. Нам допомагають навіть діти.
Нашей компании была произведена поставка, по-моему, порядком 8 тысяч единиц костюмов, костюмов зимних для потребностей Министерства обороны. В зимний комплект входит куртка и брюки, которые являются подстежкой, и поверх этой подстежки одеваются тоже брюки и куртка. Поскольку наша компания является достаточно большой, в производственный комплекс нашей компании входит 5 фабрик. Численность предприятия более 700 человек. Соответственно, такой объем для нашего предприятия займет, ну, порядком 20 рабочих дней.
Зимове взуття, тут стоїть утеплювач спеціальний, який тримає температуру мінус 20 і нижче. Друге, стоїть спеціальна мембрана, де в воді не намокає взуття. Тобто 10 годин може знаходитися боєць у воді, і нога буде суха. Спеціальна подкладка, яка витримує саме військові навантаження, більше 100 тисяч циклів на стирання. Спеціальна двошарова підошва, поліуретан гума. Тут всередині є спеціальна кевларова устілка, яка захищає ногу від проколу. Вага цього ботинку пари 1 кг 250 грам. Літній варіант. Тут уже він іде без мембрани, щоб нога дихала. Перш за все, захист іде від бокового удару, тобто захист кісточки. Також тут теж є кевлар. Стоїть спеціальний зіпер. Ти один раз взуваєш і фіксуєш на нозі, і потім працює у тебе зіпер.
Ми спростили саму процедуру взяття на озброєння Збройних сил України. Ми спростили порядок закупівлі, тому що треба негайно і оперативно включатися в процес забезпечення. І ми вийшли на зразки форми одежі, яку ми будемо купляти. Вона зараз стадія завершення і випробування. У нас по кожному елементу форми одежі десь взвод, десь рота використовує і випробує в зоні проведення антитерористичних операцій на якість, цінову політику і зручність при виконанні бойових завдань.